У нас, у нас сьогодні день ремонтів. Тут у нас буде, значить, детейлінг студія. А потім в офісі ремонт уже завершується, як ви вже бачили. Ну, класно, от пушка от виглядає, мені здається, досить таки круто. А зараз, значить, черга у нас по автомобілям на фарбування вже рухаються. Нові автомобілі відфарбовані попередні, нові вже заїжджають, зараз будуть фарбуватися. Ну і рух іде. А, що хочу сказати, ну, дійсно, ми зараз включилися, більше хлопці працюють, більше годин е, працюють і навіть більше по вихідним, тому що скопилася певна кількість автомобілів, на яку ми не очікували. Ну, влітку дуже багато людей заказали е, машин, і вони зараз поприїжджали, їх потрібно поперероблювати. Тому навіть те, що вимикають світло, у нас, ви знаєте, два дизель-генератора, ми все одно йдемо вперед, вперед, ми не зупиняємося, це нас не зупинить. Е, Завдяки тому, що ви почали на осінь також замовляти більше машин, зараз сезон, ціни в Штатах попадали, ви знову е, заказуєте більше, ми думаємо над розширенням. Тому я впевнений, ще декілька стапелів скоро буде з'являтися, тому що потрібно робити не тільки якісно, а й швидко. І ми маємо бути в тренді.